Доброго вечора, шановні учасники родинного турніру з шахів на острові Змагань 2024. На жаль, мало у нас команд, але тим не менше, ми тільки стартуємо в новому клубі. Тому бажаємо всім уваги, бажаємо всім успіхів, уваги та найкращих результатів. Запрошуємо всіх на наші турніри з шахів, де ви не просто отримуєте призи, а ще, як кажуть, набиваєте руку. Отже, успіхів вам! Ну що, отже, залишається менше хвилини до початку нашого турніру, тому камеру я вимикаю і ми розпочинаємо. Участь у нас беруть родина Комарів, родина Лученків та родина громадської організації "Острів Змагань". В учасниках родина Комарів Іоанн та Віталій. В команді Комарів Назар та Ольга. В команді "Острів Змагань" Андрій та Катерина. І розпочинається у нас змагання. Ага. І у нас Андрій грає з Ольгою. На жаль, зараз не можемо подивитися, хто. Ага, турнір у нас складається 10 хвилин без додавання часу.
Ну що ж, перша перемога має у нас родина Лученків. І у нас грають Назар з Іоанном, суперники наші постійні, і Катерина з. Все, у нас вже є друга перемога, де Катерина тільки встигла сказати, в Катерини Віталій виграв. І залишилися Назар та Іоанн. Отже, у нас є 5 хвилин перерви.